За публічного обвинувачення Дніпропетровської обласної прокуратури засуджено учасників злочинної групи, яка ґвалтувала дітей та розповсюджувала дитячу порнографію протягом шістнадцяти років.
Завдяки плідній співпраці правоохоронців Дніпропетровщини з міжнародними організаціями у дві тисячі двадцятому році було викрито факт організації порностудії, яка тривалий час експлуатувала дітей. Розпочалося все восени дві тисячі другого року, коли один із фігурантів справи схилив одинадцятирічну неповнолітню дитину до спільного проживання та статевих зносин. В подальшому, вже будучи дорослою особою, зазначена дівчина залучалася до створення порноконтенту разом з неповнолітніми. Після розриву стосунків з цією дівчиною засуджена особа почала мешкати з жінкою, яка мала восьмирічну дитину, і вирішив створювати фото і відеозйомку розбещення неповнолітнього та її зґвалтування. Будучи активним користувачем педофільських інтернет-форумів, вирішив розповсюджувати за матеріальну нагороду відзняти фото і відеоматеріал відносно дитини.
З метою сексуальної експлуатації засуджений виготовляв порнопродукцію, а також був безпосереднім учасником сцен сексуального характеру. Загалом з дві тисячі тринадцятого року чоловік залучив до вчинення кримінальних правопорушень трьох жінок з дітьми. Протягом майже десяти років шестеро дітей піддавались сексуальній експлуатації. На момент вчинення протиправних дій їм було від трьох до дванадцяти років. Обвинувальний акт стосовно злочинної групи у січні дві тисячі двадцять першого року скеровано до районного суду. За висновками експертів, дев'ятсот двадцять сім вилучених відеофайлів об'ємом понад шістдесят шість гігабайт містять дитячу порнографію. Лише через півроку після вилучення дітей та надання психологічної допомоги дівчинка намалювала предмет, яким її було зґвалтовано. Це стало підставою для проведення обшуку та оголошення підозри одному з фігурантів справи.
Усі, хто причетний до вчинення злочину проти дітей, отримали реальну міру покарання. Зазначених осіб включено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності. Під час слідства двоє осіб досягли повноліття, ще четверо дітей вилучено з небезпечного родинного середовища та влаштовано до сімейних форм виховання.
Якщо вам стало відомо про сексуальне насильство відносно дитини, повідомте сто два – безкоштовна цілодобова спецлінія поліції, сто шістнадцять сто одинадцять або нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять – безкоштовна національна дитяча гаряча лінія в будні з дванадцятої до двадцятої години, сто шістнадцять три нуль – безкоштовна гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія Т В». Також повідомити про можливий злочин на тему сексуального насильства над дітьми в інтернеті можна на сайті stop crime крапка ю а.